Всім доброго ранку вдома. З п'ятнадцятого по двадцяте червня у Чернівцях відбудеться другий кінофестиваль «Миколайчук Open». Як це започаткувати новий масштабний культурний проєкт офлайн в країні, охопленій війною? Дізнаємося від співзасновника та генерального продюсера кінофестивалю Олексія Гладушевського. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Рік тому ви зробили неймовірне, запустивши великий новий проєкт під час війни та ще й офлайн. Як ви на це наважилися тоді?
Е, ну, сказати, що якось спеціально наважувався, не можна, тому що е, ми випадково е, потрапили до Чернівців. Я е, до того там ніколи не був. І, ну, так склалося, але я одразу зрозумів, що е, сидіти там м, просто м, нема сенсу. І якщо перший місяць, десь березень, ми е, просто волонтерили, там допомагали людям м, якось з житлом, чи робили якісь, ну, короткі відео, то е, вже е, наступного місяця я розумів, зрозумів, що мені потрібно робити те, що я вмію, тому що поряд зі мною почало знаходитися велика кількість людей, культур, культурних діячів, акторів, сценаристів, звукорежисерів, які були, ну, як би мовити, ну, в них була втрачена якась сенс, сенс їх роботи. Вони е, все частіше починали говорити, що е, їх робота більш нікому, скоріш за все, не потрібна, потрібно змінювати професію і займатися чимось більш е, корисним для держави саме під час війни. Але я дуже добре розумів, що це не є правильним і що е, потрібно е, розуміти це стратегічно, тому що культурний фронт, е, ну, його, можливо, там неправильно назвати фронт, фронт це все ж таки у нас один, але саме м, культура, краї, особливо країни, де йде війна, повномасштабна війна, дуже важливо, тому що м, і під час війни, і особливо після її закінчення нам потрібно буде на щось е, спиратися і цю культуру вибудовувати. І саме зараз іде дуже важливий процес. Е, Ми починаємо розуміти, що таке наша культура насправді. І тоді ми почали робити спочатку мистецький штаб, тобто збирати людей всіх, які були задіяні в будь-яких культурних е, середовищах, які м, займалися театром та кіно. В нас що, що стосується е, музикантів та художників, це було окремо, вони були окремі такі історії. І я зрозумів, що потрібно знайти приміщення. Ми знайшли приміщення е, культурно-мистецького центру Миколайчука, нам порекомендували люди із Буковинської кіноспілки. І так, просто це, ну, пощастило, що там були такі люди відкриті, е, з якими ми змогли побудувати чудову команду і зробити цей мистецький штаб, де люди змогли знов ну, знайти якісь нові сенси е, своєї праці і, і відновити якісь старі. Тобто ми, і для мене було дуже важливо, що ми працювали е, багато з молоддю, яка до того просто, ну, не дуже була знайома з українським кіно класичним чи сучасним. І, і також з людьми похилого віку, які приходили, ми їм розповідали, там, от кіно, культура, в нас же можуть, ну, віднімають культуру, і може нічого не бути. Вони говорили, та яка там культура, ми бачили там дев'яності, там якийсь фільм. Ми починали розмовляти і розуміли, що це було точечне якесь, ну, невдале знайомство з українським кіно. І ми почали показувати дуже багато всього, і я вдячний своїм колегам-продюсерам, що надавали нам дуже багато фільмів, документальних, художніх. Кіностудія Довженка підключилася, Довженко центр підключилися, давали класичні фільми. І м, вже перед фестивалем, перед першим, люди почали говорити: слухайте, ми ніколи не думали і не знали, що в Україні є таке кіно. І було таке кіно. І почали молоде, молодь цікавитися. А чому? А це шістдесят четвертий рік е, фільму з Миколайчуком, а, а де сімдесятий, а що було? І от тут почався діалог, і тоді люди почали дізнаватися, що насправді відбувалося з українським кіно, чому воно, чому ми так на, наразі м, прям е, ну, боремось за цю історію cancel Russian culture. В чому? Чому не просто ж її cancel, а тому що вона закенселила всі ці роки, кенселила українську культуру якраз. І тоді це все виросло до кінофестивалю. При тому в мене було таке, така дуже важлива історія, що цей кінофестиваль повинен бути прем'єрних фільмів, тобто фільмів, які ніхто не бачив, тому що багато хто почали робити кінопокази, і там були фільми якраз, які вже, ну, були в кінопрокаті. Ми говоримо, ні, потрібно людям показати повністю, ну, справжній фестиваль. І нам це вдалося, ну, були дуже круті е, прем'єри, вони були там не всі фестиваль, але в прокаті нічого не було, і навіть декілька ексклюзивів було. Ми показали неймовірний фільм «Будинок слова. Нескінчений роман», якраз про українських письменників, які були знищені в свій час. І Для людей це було дуже круто. А, і коли ми вже починали думати про цей фестиваль, ми вирішили, що потрібно, є два напрямки: чи робити повністю фестиваль українського кіно, як був в минулому році, чи вже спробувати зробити фестиваль міжнародний, що ми і зараз спробуємо зробити.
Ну, ми підійшли до мого наступного запитання. Ну, давайте тоді про програму цього року.
<laughs> А, так, ми, ми якось ну, заздалегідь подумали про це, тому навіть в установочних документах одразу прописували, що фестиваль буде міжнародний. Минулого року ми взагалі робили це волонтерське повністю, ну, ми не заробили ні е, гривні, і все нам надавали безкоштовно, і цей е, центр Миколайчука працював повністю собі в, без прибутку, нічого навіть ми не могли заплатити за якісь там за воду, за світло і все інше. В цьому році нам трошки вже допомагають, тому що ну, багато хто вже, якщо в минулому році ні, ніхто офіційно, ні міські ради, ні обласні не могли надати гроші, тому що все повинно було йти на війну. Якщо б хто б запитав, а чому ви даєте на фестиваль, ви що? То в цьому році вже, слава Богу, почали розуміти, що е, ні, друзі, якщо ми не будемо е, якось допомагати культурі, то ми залишимося е, з порожнім місцем. Ось, і нам е, вже допомогли ті, хто минулого року, але більш все ж таки, і обласна рада Чернівецька, і міська рада. Ось, і ми змогли вже вести повноцінні перемовини з іноземними продюсерами стосовно їх фільмів. Але е, все ж таки, що можна сказати, що дійсно е, багато хто е, дуже постарався і зробив все можливе, щоб з нами поспівпрацювати, і навіть ну, такі були нереальні якісь історії, як фільм Мунджіо, наприклад, Р М Н, ну, М Р Т в українському перекладі. Це ну, ну, режисер, який е, минулого року з цим фільмом таки в, в Каннах був, і е, він взагалі такий, ну, культовий режисер е, румунський, нової хвилі румунського кіно. І то, що в нас так, цей фільм є, всі взагалі, ну, до останнього не вірили. Але вона в нас буде, це Румунія буде представлена, нова румунська хвиля кіно. Буде в нас чудовий фільм від ізраїльського режисера з назвою «Мій сусід Адольф». Це така дуже незвична історія про людину, яка на себе познала весь жах гітлерівських знущань, і в один момент вона зрозуміє, що після того, як все закінчилося, що, можливо, його сусід якраз являється Гітлером, який, ну, насамперед Збіжав, але все виявляється, ну, набагато цікавіше. Ось, е, буде у нас Франція. Франція в нас представлена дуже цікавим фільмом. Це анімаційна повнометражна е, стрічка. І ми йдемо м, за тенденцією такою е, світовою, тому що е, повномаш... ну, повнометражну анімацію е, наразі показують дуже великі фестивалі, окрім того фестивалю Ансі, які е, є анімаційними. В нас е, в Україні є чудовий «Лінолеум» фестиваль. Ну, в цьому році Каннський фестиваль зак- закривав фільм якраз анімаційний повний метр. І е, наразі після е, такого гучного е, успіху е, нашого українського е, анімаційного фільму «Мавка», я вважаю, що це е, якраз дуже влучно поговорити про анімацію, показати такі фільми. Французи е, надали фільм м, цікавий по Харукі Муракамі. Ну, це, мені здається, буде таке незвично. Також у нас буде, е, що ще в нас, Польща. Польща буде представлена дуже цікавим фільмом «Хто ти, Філипе?». І це ми е, показуємо разом з е, Film U A Distribution. Це у них такий перший, ми знаємо, фільм є така достатньо комерційна організація, показує комерційні фільми, а це в них такий блок, вони придумали якраз фестивальним кіно. І от тут такий експеримент, що е, вони вперше роблять, що фільм перед е, прокатом буде показано на кінофестивалі, і фільм також дуже крутий. Ось, а також у нас, ну, є і позаконкурсна програма, дуже, ну, не менш цікава є, там є Фінляндія, і фільм «Сісу. Незламність», яке в нас буде, який в нас буде фільм закриття. Також є фільм з останнього Берлінале, це фільм «Inside» всередині з голлівудською зіркою Уільямом Дефо. Ну і багато, що мені дуже, все ж таки, а, є в програмі є дуже цікаво україно-італійська копродукція, «Тривала втеча», Jailbird називається. І це режисер Андреа Маньяні, який вже знайомий українському глядачеві по фільму, який був десь п'ять років тому. Фільм «Ізі» був дуже популярний, це який якраз також була італійська українська копродукція. Ну і також буде, що для мене дуже важливо, буде дуже багато українських прем'єр, як ті, хто що були на деяких фестивалях вже, так і зовсім ексклю-, повністю ексклюзиви, де буде українська прем'єра саме на нашому фестивалі.
Якщо чесно, враження таке, що буде фестиваль тривати кілька місяців. Вже я так не можу це все впихнути в ті дати.
<laughs> Ні.
А про які ми дати говоримо, давайте ще раз нагадаємо нашим глядачам.
Е, так, ми інколи також думаємо, господи, треба його робити більше, але це ну, не так е, просто. Е, ми будемо е, показувати фільми з п'ятнадцятого по двадцяте включно е, червня в Чернівцях. В нас така е, дуже незвична історія, в нас якби так два відкриття, одно неофіційне, одно, одне офіційне. На офіційне у нас буде вона шістнадцятого червня ввечері, і це буде фільм «Яніна» Марисі Нікітюк, української режисерки. Це її друга повномасштабна робота після е, такого фестивального хіта «Коли падають дерева». І тут вона зроблена на історії телеведучої Яніни Соколової, як вона боролася з хворобою. Це дуже крута стрічка, вона відкриє, але є в нас ще п'ятнадцяте червня, і п'ятнадцятого червня ми показуємо ретроспективний показ з крутою українською озвучкою фільму «Легенда про княгиню Ольгу». Це легендарний фільм з музою нашого фестивалю, да, Людмилою Єфіменко, і е, який знімав е, Пилип Іллєнко, ой, Пилип Іллєнко, говорю, Юрій Іллєнко. Пилип Іллєнко там маленький ще знімається також. Ось, і, е, звісно, за правилами нашого фестивалю це відбувається в день народження Івана Миколайчука п'ятнадцятого червня, і фільми, ну, фільми знімається Іван Миколайчук також в ролі князя Володимира. І це буде такий е, глядацький день, і це таке, от, так, ну, воно також є як відкриття, але от таке подвійне трошки.
Чудово все це звучить. Ми бачимо зараз, що Чернівці просто перетягують на себе звання культурної столиці України. Вибачаємося перед Львовом та Києвом, до вже легендарного поетичного фестивалю «Меридіан Черновіці», який багато років а, всю Україну і весь той регіон якось сколихує. Тепер ще додається міцний кінофестиваль. Ми дякуємо вам за те, що робите карту України ще більш яскравою, культурну карту принаймні. Так тримати, на все добре і успіхів.
Дякую вам, дякую.
Ми поспілкувалися в етері «Ранку вдома» зі співзасновником та генеральним продюсером кінофестивалю «Миколайчук Open» Олексієм Гладушевським. Всім натхненного і насиченого дня.